Друзі, усім привіт! Ми на зв'язку. Ми, Іван Романович, Руслана Миколаївна, на зв'язку з вами. Ми після роботи їдемо за продуктами, трохи в магазин. Подивимося, може, якісь акції. До Різдва, мені щось постійно Різдво на язику. До Великодня. А, Іван, я забула в Пені. Сьогодні акція на яйця. Там було за 99 корун. Я ж... Ні. Сьогодні? Та, сьогодні? Ні. Сьогодні акція в Пені на яйця.
Яйця.
Тому що яйця 170 корун коштують. 180, 160, а то мали бути за 100. У нас тут нема по дорозі Пені.
Яйця Тепер яйця на свято тільки будемо купляти.
Я цілий час пам'ятала. Ну, але вони то роблять премудро. І потім говорять на фермерів, на ще щось, і фермери на других, та й так. Масло, перед Різдвом масло то саме було. Не знали, чого подорожало масло, бо всі пекли. І кожен рік одне й те саме людям хіба промивання мозгів роблять. Ну, а тепер є з яйцями проблема. Тепер будемо тішитися, як яйця за 100 корун будуть. То, напевно, і не доб'єшся там тих яєць. Все повимітали, треба заїхати подивитися. Так що, друзі, в Пені, може ще десь є, може зараз у Глобусі. Ми їдемо на Чорне місто. Сонечко вже захід сонця. За хвилю піде лягати спати. Той повний місяць буде з суботи, з неділі на понеділок. Я ніколи не сплю. Я завжди не сплю, коли повний місяць. Буду скоро вити вже, напевно, на місяць. Так реагую. Все змінили. Тут були туалети. Тепер це все перемінили. А що тут буде, що вони то розширяють? Туалети узавжені. Туалети закриті, перенесені туди. Ось такому магазинчику хіба війдете. Такі баранчики продають вже. Шоколадний такий і яйце. Пише, що яйце повне доброт. Якісь всередині, напевно, смаколики. Дуже класний магазин. Такі біопродукти. І хліб з буряка. І різні такі вироби здорового харчування.
І навіть що я тут знайшла, ягоди просеко. З правою ванілкою. Клас. Це, напевно, смачно. Сланий карамель. Дуже класний магазин, його не було тут. На вході прямо. Оцей печений чесник візьму з чилі. Я його раз брала, дуже смачний. Але в іншому магазині. Хто пробував кімчі? Кому як смакує? Я пробувала перший раз, місяць назад тільки. І дуже мені посмакували такі їхні оригінальні. Дуже файний магазинчик. Шова котлета. Біо, без модифікації, веган, без ечик. Що?
Він там за рік зайшов.
Так? В Тескомі продають форми. Пасхальні баранчики. Такий великий баран. Люблю Теском. Мені треба такий кошик на хліб, на печиво. Але такий більше не знаю, якийсь може дерев'яний на стіл. Ну, це класно. Постійно щось нове. А дякую за тім, дякую. Оце я тут купляла, у мене на кухні стоїть. Я сюди наливаю цей обезжирювач і губку кладу, дуже класно. Тиском я брала. Всяких таких допоміжних на кухню всього на світі. Молодці. Такі для людей, що раз придумують нове, нове вдосконалюють. Ну, але хочу вам сказати, що я купляла сковорідку найдорожчу, яку можна давати і в духовку, і вона мені пригорає. Не знаю.
Каструлі мені треба обновити вже. Я ніяк не можу оприділитися. Друзі, хто має жінки отакі каструлі, я ніколи їх не мала. Чи треба їх дуже чистити, чи вони так не закипають? Ото, я би була нещасна з того. Тому я маю отакі каструлі, бо я психічно не винесу. Хто має, напишіть. Будь ласка, як вони себе почувають на кухні. Оці іменно.
Ну, що зробиш? Карту так можеш брати.
Ну, та, але то постійно цикати, я не знаю, чи може воно й вигідніше. А ну глянемо, чи нас зайчик потішить. <laughs> Мене вже потішив, що я бачу такого гарного зайчика. <laughs> Ой, який зайчик. Постривайчик. Ось такий зайчик гарний йде до вас з такими вінчуваннями великодніми, щоб ви були здорові, щасливі всі, а головне, щоб вже закінчилася та клята війна в Україні. Ось такий заєць від Мілки із такими різними подаруночками. Тут теж діти приходять у понеділок. То ми дивилися, що він страшний.
Я від такого зайця би тиждень не спав.
Ну, я вже казала минулий рік і позаминулий, вони так випускають, значить його тут купують, мають попит.
Ніхто не купує повну коробку.
Так тепер, кожний рік. Але я вже казала, чекай, що я казала, не знаю.
Лейді, лейді.
Хотіла щось сказати, забула що. А, що тут діти приходять першого числа, в понеділок. Тут Великдень більше в понеділок святкується Пасха. І приходять діти, як то, годувати. То так якби колядувати, так би вінчувати.
Колядувати ніби, ні?
Во. І тоді їм дається яєчка різні. І шоколадні, такі, сякі, мушу купити щось. Вони приходять з корзинками.
Ось такі ціни. У Глобусі, мені здається, що найбільший вибір. Мішочки різні, ленточки. Чуєш, мені треба купити таких яєчок, як прийдуть діти, то годувати в понеділок рано. Якісь треба дрібні яєчка купити. Де? В попередніх відео минулі роки я розказувала, що б'ється такою тою різкою дівчат незаміжніх по дупі. Вийшли заміж того року. Та й взагалі такий звичай. Дерев'яні мені подобаються. Тепер вони досить актуальні.
Там є дрібні.
Є там дрібні?
Ось серйозно дизайн.
М? Що це таке?
150 корон.
Мацьопеньке?
Горня.
Горня. Треба подивитися, чи яйця тут не в акції. Такі. Ой, дивись, які. Під тарілки. То навіть не під тарілки, то потім не буде видно малюнку. Хіба так, для краси. Як я люблю зайчика. Деякий віночок. Який вінок. Це мені подобається. Такий природній. Ось такий я маю запах у ванні. Так в мене пахне у ванні. Дуже класний запах. Ах. Маю такі два на умивальнику. Він буває в пені в акції за 70 корн я беру. Їх беру тоді 5 штук.
Тут ведмедик такий.
Дай паперу, бо все видиш.
<laughs> На, дай Господи.
Газу. Я газу, я буде.
Ми тримаємо курс на яйця. Подивитися, скільки коштує, а?
Ми почали речі, щоб всі мали яйця не спати.
Ага. Мама рідна, подивіться, 209 яйця, і то порозбирала. Я кажу 160, 170, тому що я вже давно не купляла, я купляю по два лотка, бо ми досить їмо яйця на омлети нас.
10 штук маєш 79, 10 штук за 80 корун, 8 200. Получається, як таких візьмеш 3, так 240 за лоток.
О, 240 вже корун яйця?
Ні, ну якщо брати по 10.
Ну, я розумію, але все рівно болі.
А лоток є якийсь на 120 штук.
145.
120 штук.
Я тобі кажу, треба їхати в пень. То, напевно, забрали вже.
Ну, я через 30 копійок поїду в день.
Йой, боже. Які 30 копійок? Які 30? 100 коштують, а тут 240. Які 30 копійок?
Я йду йогурт куплю.
Що ти береш? З зниженим током.
Ну. А?
А, йогурт він.
Білий?
Та грецький, може, візьме, ні?
1,5%. Що я грек?
<laughs>
Я грек.
Ну, українського ще нема. <laughs> Бери грецький.
Може є, звідки ти знаєш? Добре.
Може, є.
Перше є.
А я взяла Активію. Я люблю Активію, ту пробіотик. І знову мені напише Зоряна, що я тебе гноблю. Така дискримінація. Ти взяв такі дешеві, я взяла такі дорогі йогурт.
Я зато вищий взяв.
<laughs> Ну, що я зроблю? Але у мене більші які.
Дискримінація.
Більше грам в мене, а в тебе менше.
Сказали мені потрібно. Ніхто.
Зоряна, тобі привіт. <laughs> Ще я купую такі Активії молочка. Без нічого. Що я кажу, Активія, це кунін. Побачила зелене, то забулася. Одним словом, кунін. Нехер було дивитися. Я зразу то покарала.
Андрія.
Курки, а де індики? Куриці медальйонки.
Ятри. На розсіл. На розсіл я купляю такі. Боже, я тепер настрашилась, думаю, що курка вже коштує 554 корони. <coughs> Чуть не впала. Злате куже я купляю. Оце. Таке жовтеньке. Таке я не бачила. Французьке сватечні кужі. Коротше, французьке. Боже, така жовта курка файна на розсіл. Святкова курка пише. Скільки вона коштує? Кура французьке 200 корон. Хто дивився попередню серію, я купила сковорідку в Ікеї на стейки. Але ще не користувалася нею. Зараз я куплю стейки і попробую, як вона буде смажити. М'ясо тут завжди добре.
Dobrý den, ten
Зараз я візьму цей стейк маринований, м'ясо на стейк. Я взяла теляче м'ясо і кирковицю. Кирковиця то є, як буде по-українськи кирковиця?
Підгорля, я думаю.
Підгорля, та. Ага. Підгорля. Попробую на тій сковорідці стейк зробити. Та й таке. Щось би на холодець купити там, не знаю, чи ніжки є. Так, взяла ще індика. Я варю суп на індику. Перейшла я з курки на індика. То розділю на два і роблю на ньому бульйон, суп. Що тут є?
То ж курки золота.
Сільський той, сільська курка. Така жовта. Теж бульйон варю на ній. Розсіл, бульйон, як в якому регіоні України говориться. Не знаю, як говорять у вас. Целе. Стегно крутить. А то, боже, яке велике, подивись. Мама мія. О, ага, індик такий великий індюх.
То є таке.
Людочки, то такі, як в Америці, як запікають.
Індик як свині.
Ну, вам то не передає камера, але він таке здоровенне стегно.
Ти не вміщаєшся в камеру, я мала, ти великий.
Пропоную.
І то так ніяк не можна. Отак роби. О!
Я буду малим.
Так. Аби ми двоє поміщались.
Дискримінація по росту.
Дискримінація. Ну.
По росту.
Йой. Ти щось в мене виріс на старость?
Ага.
Чи то я зменшилася?
Ти вскочилась?
Ну, дивіться, який зробили. Дивися, Іван. Спеціально набір сир, помазанка, хліб. Такий, як закуска.
О,
Ну, дивись.
я ще таке не бачу.
Я теж не бачу. З нивою, угу.
Відкрив і все, і на братву. Відкрив бутилочку і втиснув.
Ага.
І без секунд.
Наші українські товари, продукти.
Нахуй мене Ну, блядь, то все нахуй те не бери.
Ну і зразу українські хлопці
О, тут треба йти на воду.
з матюками стоять.
Та ні.
Ось скільки коштують семочки, насіння. Менталітет і культура йде зразу видно. Іван, візьми мені то боржомі.
Ага.
Боржомі візьми.
Є.
Угу. А така велика банка люкс. Візьми дві. Угу. Дуже люблю я з дитинства, друзі, боржомі. У мене дідо мав язву. І він завжди купляв оцю боржомі. Так що я купалася в тій боржомі. Постійно була вода боржомі вдома. Продукти Верес. Ну, тут не дуже великий вибір, тому що то не є такий магазин. Тут тільки відділ трошки є. Завжди я любила Верес, і він так довго тримається на ринку. Смачні вироби його всі.
Водочка. Водочку я вже не п'ю давним-давно.
Горівонька.
Горілка.
Ой, горівко, біла, біла, ой, горівко, біла, біла, ой, горівко, біла, біла.
Зараз буду стікати зараз.
Я би тебе ложкою їла.
Дивися, скільки за оболонь таке.
Скільки? 42 корони.
42 крони, то означає 2 долара. 2 долара за бутилку пива.
Марія печення.
То є дофіга.
Любила завжди Марія печення, тому що я ніколи не їла з різними кремами, з тим всім, то я хіба їла в дитинстві оту Марію. І довгий-довгий дуже час. В акції Давіду. Хто любить каву Давіду? Івану, чого ти не візьмеш золоту?
За 129 корн глобус. А я п'ю таку іглаванка чеська, але без кофеїну. П'ю я її місяць. Я перейшла тепер без кофеїну пити, тому що не можу спати.
Що є?
Побачу, чи надовго мене я витримаю. Оливки. Оце мої любимі оливки цієї фірми з анчоусом. Уже пеларгонії. Я той рік ще не оприділилася, чи я буду пеларгонії садити, чи сурфін. Ніяк. Я кожен рік не можу приділитися. А потім беру вже, що залишається.
А кота більше грошей дали, ніж собі завідують. Ну, нормально.
Ну, моя кітя, вона була голодна, моя зайенька миленька. На мій хлопчик любимий, котик дорогенький.
А віддачі, да.
Яку би ти хотів віддачу, так воно радість робить, позитив дає.
А хоч порається по дому.
Порається по дому, та. Краб. Туняк, а краб. Ого, який величезний квітінач. Чекай, як то буде вазон? Ні, як то труглік.
Ну,
По-чеськи труглік, квітінач, а по-українськи?
я не знаю, то якісь візири.
А, то на помідори прям, бачиш.
Ну, воно щось тут біле.
То на все може бути.
Не тільки на помідори.
Як там буде? Блін, вибило. Знаєте, ті слова, що ми не вживаємо так часто, вони трохи вже вилетіли за стільки років з голови. Боже, як воно називається? Не можу згадати. Не знаю, я згадала слово горщики. <laughs> Але як отакі іменно, я не знаю. Я поїхала вже до Чехії, ще такого не було в Україні, так що я не знаю, як оце називається. Такі на квіти на двір садити. Зоряна, подивись, як я гноблю чоловіка. Я заставляю його все робити.
Ні, нормально. Це фемінізм.
<laughs>
Фемінізм натуральний.
Ну, Друзі, добре рано. Я їду на роботу і приїхала в Пенні за яйцями. Вже починається черга. <laughs> Це не знаю, чи будуть. Чи так рано ще виставлять взагалі. Я встала ще раніше, щоб встигнути за яйцями. Це капець. Подивіться, як біжать. Ура!
No, a říkám, tam bylo napsaný jedny, vej. A tady je tři kusy. Tři kusy. Tak dvakrát, no.
Ну, є там написано три куси, а готово.
No, je tam tři, je, ne?
Ну, але подівайте, як ні, то не.
No, to jsem taky koukala právě.
V letáku jedno balení, mám to tady, takže.
No, tak nesbírám.
Але так у нас не займе.
V letáku je jedno balení.
Але там у вас є то написано.
Je tam napsaný.
Tady to máte.
Tři kusy.
Jeden kus.
Tři kusy. Se tam běžte podívat, vůbec mě
Три куси.
No, jo, ale jeden kus.
to nezajímá. A vůbec mě to nezajímá. Vůbec mě to nezajímá. Koupím si troje, já chci troje.
Ne, jeden kus, jeden kus.
Nazdar, nezajímáte mě. Je to jasný?
Nekřičte na mě, já se vás taky na vás nekřičím.
Jestli chcete, abych vám tenkrát nechal zavřít, tak to řekněte.
No a tady
Ну, teď то змінили. Було předtím три куси. Ура, ура, яйця маю. Можу їхати спокійно працювати на роботу.